Робінзон Крузо мешкає у Карпатах. Біолог Олег Мельниченко живе як літературний герой Даніеля Дефо. Чоловік покинув місто і оселився у лісі.
Коли я приїхав сюди вперше, побачив цей ліс, то я зрозумів, що просто нема що кращого чекати, шукати в житті. Для мене місто – це постійна якась суєта така, ну, занадто багато контактів з людьми. Занадто багато взагалі в місті, занадто багато всього, занадто багато машин, занадто багато е, будинків, е, занадто тісно, все дуже сильно сконцентровано, не потрібно так жити. Жити треба вільно, на вільному просторі.
Гостей закарпатський Робінзон приймає привітно. Гостинно запрошує до садочка. Так Олег називає своє помешкання. Його так званий Робінзон зліпив власноруч.
В основі дерево і земля. Гілочки і земля, глина.
Посеред невеликої кімнати саморобна глиняна пічка, де вже тушкується на вечерю капуста з власного городу.
Eat, bon appétit.
В хатині колодязь, спить Робінзон на горищі над пічкою. Каже, взимку це єдине місце, де тепло.
От так от залізається просто по сходинкам, бачиш? Оп, я вже тут.
Уже понад десять років Олег живе за розкладом природи. Прокидається із сонцем, майже весь день працює на городі, у вільний час читає Толкієна і захоплюється хобітами.
І хобіти жили правильно. Ну. Не треба видумувати, е, не треба видумувати велосипед, як то кажуть, правильно? Якщо наші предки тисячі років жили так і радувалися життю, е, то навіщо нам е, щось собі видумувати?
До людей Олег виходить вкрай рідко, натомість люди до нього приходять частіше. Для закарпатців він став вже знаменитістю.
Він спокійна людина. Якщо люди до нього заходять, він з- з- приймає їх, покаже все.
П'ятниці в Робінзона Олега немає, натомість є дружина Наталя. Жінка свого чоловіка-відлюдника підтримує і навіть планує покинути бізнес, аби сімнадцятирічним сином теж перебратися до лісу.
І мені вже не хочеться в місті працювати, щось робити. Мені хочеться більше бути на природі.
Усі разом вони будуть розбудовувати свій садочок, а в майбутньому планують приймати у ньому туристів.